Є новина, друзі. Влада хоче обдурити військових з зарплатами. Дослухайте до кінця. З'явилася зранку сьогодні інформація, що нібито в наступному бюджеті проголосують на 246 мільярдів більше на зарплати військовим. Я одразу так, ну, приблизно підрахував, тобто це до 40 тисяч десь могли би підняти зарплату, якщо буде справедливе розподілення, тому що є ж в армії генерали, полковники, які можуть собі додати, так? Але потім виходить Железняк, і він абсолютно правильно говорить, що навпаки, влада зменшує кількість грошей на зарплати військовим на 280 мільярдів. Чому? Тому що в цьому році вже один раз дофінансовували бюджет, зараз має бути дофінансування 325 мільярдів, і це все якраз на військових, на зарплати, на зброю. І більша кількість іде на зарплати. А в цьому році військовим ніхто зарплати не піднімав. Що це означає? Значить, влада хоче проголосувати бюджет, в якому буде набагато менше грошей заплановано на зарплати військових, як каже Железняк, на 280 мільярдів, ніж в цьому бюджеті, який ми вже знаємо, скільки влада хоче потратити до кінця року, тому що було дофінансування два рази. І це означає, що маніпуляція, щоб обдурити людей, обдурити населення, нібито ми збільшуємо там кількість грошей, а реально нічого не зросте. І от, як на мене, треба от депутатам опозиції вимагати від влади не якихось цифр, там 240 мільярдів, 280, а треба підняття окладу. Мінімальний оклад 50 тисяч в армії. Так само вчителям. Мінімальний оклад 30 тисяч. Не середня зарплата 330 тисяч міфічна, яку дадуть, не дадуть, надбавки будуть чи не будуть. А оклад треба піднімати лікарям, вчителям, вихователям і військовим 50 тисяч. Друге питання, там зараз обговорюють підняття прожиткового мінімуму, Гетманцев сказав. Я абсолютно підтримую, треба піднімати прожитковий мінімум, але є один нюанс. До прожиткового мінімуму приєднані зарплати чиновників, суддів. Може так вийти, що просто в когось з чиновників зарплата стане мільйон з 300 тисяч. Ну так, знаєте, маніпуляція. Тому треба зменшити спочатку всім чиновникам зарплати до 40-60 тисяч, а потім піднімати прожитковий мінімум. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка. Ну і треба контролювати, щоб не було маніпуляцій.